І в продовження теми про знесення застарілого житлового фонду в студії дев'ятого каналу завітав адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаю.
Вітаю.
Е, ну, в мене таке питання. Законопроект номер шістдесят чотири п'ятдесят вісім про здійснення комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду. Про що йдеться в цьому законопроекті, за якою процедурою визначатимуть будинки, які підлягають під знесення, і чи мають вплив мешканці будинків на ці зміни?
Е, Дякую. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на те, що це законопроект, це ще не закон. Він, по-перше, не прийнятий у другому читанні, це ще в майбутньому буде, і не підписаний президентом, не оприлюднено його, тобто він ще не діє, його ще нема.
Так.
Однак він схвалений комітетами, тож я думаю, що, в принципі, Верховна Рада за нього проголосує. Ну, доволі велика вирогідність цього. Він навів доволі багато переполоху серед громадян, тому що більша кількість українців проживають, в принципі, в застарілому фонді, а відповідно всі ляка... всіх лякає ситуація, що забудовники знесуть їх житло і виселять їх на вулицю. Крім того, ну, не зрозуміло, що саме зараз цей закон приймається, тому що ну, під час війни, да, під час е, тоді, коли взагалі знищена там частина житлового фонду і так далі.
Під час військового, да, військового стану.
Однак в ньому немає нічого такого крамольного, як може здатись на перший погляд, і якщо почитати закон далі, ніж його назва, то <laughs> стає зрозумілим, що він просто регулює те, що і на сьогоднішній день існує. Тепер поясню. Справа в тому, що зараз, якщо мешканці будинків, які на сьогоднішній день вже є власниками своїх багатоквартирних будинків, тобто кожному власнику квартири належить і частина цього будинку в загальному користуванні, що знаходиться, власники мали право і зараз от мають право на те, щоб прийняти рішення про реконструкцію свого будинку, прийнявши відповідне рішення ста відсотками голосів.
Так, так. Угу.
А, і не прописано взагалі ніякого порядку, як діяти забудовнику, якщо він хоче прийти от в старий квартал і щось там нове збудувати, наприклад, його знести, збудувати нове житло, нове житло якесь, да?
Так.
Більш сучасне. Е, Якщо ми візьмемо, наприклад, не Дніпро, а візьмемо якісь інші там міста, то ми знаємо, що є такі жилі квартали, де навіть немає каналізації, там немає нормального освітлення, газифікації тощо. Тобто їх треба зносити, однак треба якось розуміти як. І забудовники повинні розуміти якісь правила гри, на яких вони співпрацюють з мешканцями, з міською владою і е, самостійно зі своїми інвесторами. Тож цей закон передбачає, що в разі, якщо забудовник бажає знести е, якісь будинки, він зобов'язаний спочатку збудувати будинок для тих мешканців, які е, живуть безпосередньо в тому, що він збирається зносити, запропонувати їм або квартири в цьому будинку, або виплатити відповідну грошову компенсацію, щоб вони отримали інше житло, або відселити їх в інший район за їх, знову ж таки, бажанням, і після того лише приступити до того, щоб зносити наступні квартали. Тобто ніхто нікого не повинен за цим законом виганяти на вулицю.
Тож процедура якась існує.
І процедура прописана в цьому законі, і вона буде ще допрацьовуватись потім вже міськими владами, Кабінетом міністрів України. Тобто вона буде якось конкретизуватись і будуть запроваджуватись інструменти вже на виконання цього закону, закону, да, коли він буде законом.
Да, коли законом буде, да.
Далі. Мешканці, більше далі, міська влада і яка її функція? Міська влада повинна приймати певні програми стосовно розвитку міста і стосовно того, які квартали підлягають реконструкції або знесенню і будівництву в них. Це не означає, що рішенням міської е, влади може бути вирішена от доля всіх мешканців всього кварталу. Так? Вони просто приймають рішення, що оцей квартал застарілий, і він, в принципі, підходить для того, щоб прийшов туди забудовник і почав його реконструйовувати або зносити і забудовувати. Після цього мешканці цих будинків мають право на прийняття рішення стосовно того, що робити з їх будинком. Реконструювати, відремонтувати або його знести і збудувати їм інший будинок. І це рішення приймається сімдесят п'ять відсотків голосів мешканців. Тобто не сто, як було раніше, а сімдесят п'ять відсотків. Що таке сімдесят п'ять відсотків? Наразі, згідно до того законодавства, що вже існує, голосування відбувається квадратними метрами. Тобто той, у кого квартира більше, у нього і більший голос.
Угу.
Відповідно, треба взяти е, загальну кількість квадратних метрів всього будинку, і от від них сімдесят п'ять відсотків повинні проголосувати за конкретну дію реструктурі-, реконструювання або знесення і там переселення кудись. Виключно, якщо буде прийнято таке рішення, от таким кворумом, то можливо буде е, щось робити з цим житловим фондом. Тобто двадцять п'ять відсотків ті, хто були не згодні, їх будуть вже, ну, от, примусово, скажімо так, пересіляти, відсіляти там, чи виплачувати їм компенсації. Отак діє цей закон, він трішки спрощує ситуацію для забудовників. Більш того, він прописує певний інструмент для забудовників, якого на сьогоднішній день немає. І це гарний бік цього закону. А тепер про поганий бік цього закону. Справа в тому, що ми поки що живемо в країні, яка не подолала корупцію, яка не подолала зловживання якісь і не подолала ситуацію там, де, ну, той, хто більш обладає з якимись зв'язками, грошима, він має силу над тим, у кого їх менше.
Так, сильніший.
Тож, сильніший, да. Тож, я не виключаю, що можливі будуть зловживання шляхом там підміни цих голосів або заселення будинків якимись там, ну, особами, да, що будуть в інтересах забудовників приймати рішення про знесення і тому подібне.
Ну, наразі так відбувається дуже часто.
Однак це відбувається і зараз, тому що, ну, закону немає, забудовник робить це як хоче, а відповідно ми знаємо ситуації, інколи там навіть із перших вуст, коли е, люди живуть в якомусь будинку, там невеличкі, да, бараки так називаємо, екатеринінські, Е, Коли туди заселяються якісь там е, безхатьки, да, і далі ці безхатьки розносять цей будинок в хлам взагалі.
І зараз так. Так, так. Да, безхатьки. Або пожежу там.
Да, і без прийняття жодних рішень е, мешканців тощо. Тож е, я думаю, що це от його погана сторона. Однак тут питання вже буде до судів, до контролюючих органів, до міської влади, щоб вона це пресікала на корні, тому що у них всі інструменти.
Дякую, змістовний такий монолог. Я це і хотів е, почути. Дякую за роз'яснення. А я нагадаю, що в нашій студії був адвокат Станіслав Ліфлянчик.